1 Коринтян, 3 розділ з 10 по 15 текст. Давайте ми прочитаємо цей текст. Відкрийте, будь ласка, свої Біблії. Ми пороздумуємо, ще декілька часу у нас є для того, щоб пороздумувати над цим словом. 1 Коринтян, 3 розділ з 10 по 15 текст. Я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона – Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каменя, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлено діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробовує, яке воно є. І коли чиє діло, як збудував, хто устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, то й матиме шкоду. Та сам він спасеться, але так, як через огонь. Ось в цьому тексті ми бачимо дві важливі взаємодії Бога і спасених віруючих людей. Будівлі, яка є помісною церквою Божою. Ось Павло тут говорить про, по-перше, Божу відповідальність в цій взаємодії. І він говорить тут про відповідальність членів церкви, помісної церкви в тому, як будувати церкву. Ось давайте ми подивимося на ці два аспекти. По-перше, апостол Павло тут говорить про Божу відповідальність, що Бог робить для того, щоб будувати церкву свою. Дивіться, з 10 тексту тут сказано так. Апостол Павло пише: «Я», і далі він каже, «за Божою благодаттю, що дана мені, як мудрий будівничий основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній». От говорячи про те, що він, Павло, поклав основу, він мав на увазі, що його покликання – це благовістити там, де про Євангелію ще не чули. І саме там опинився апостол Павло в Коринті.
Місто, яке було повне поганських ідолів, ми говорили з вами на початку, коли робили вступ до післання до Коринтян, ми говорили про те, скільки там було храмів різним божествам, і скільки там вони поклонялися різним божествам. І ось апостол Павло прийшов, і там на протязі 1,5 року він проповідував їм Євангелію, там, де Євангелію ще не чули. Павло проповідував про Ісуса Христа розп'ятого, і це є його основа благовістя. От дивіться, як ми читали з вами в другому розділі, з першим, другим текстом написано так. «А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю, бо я надумавсь нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого», пише апостол Павло. І ось розвиваючи цю думку про будівництво, апостол перш за все признає, що все, чого він зміг досягнути, все, що він зробив там в Коринті, це все звершилось виключно по Божій благодаті. Тому що саме Божа благодать, вона дозволила апостолу Павлу там будувати. Якби не Божа благодать, апостол Павло не міг би там нічого зробити. І Павло признає, що перш за все, чого він досягнув там в будівництві Коринтської церкви, це завдяки Богу і завдяки його благодаті. Завдяки проповіді апостола Павла перші душі вони почали навертатися до Господа. І там так з'явилася церква. Потім, після апостола Павла, інший почав будувати. І під цим іншим він має на увазі тих вчителів, християн, які приходили і відвідували Коринф і будували на основі, яку заклав апостол Павло. Він заклав своїм вченням, яке він приніс їм, євангельським вченням, він заклав ту основу. І ці вчителі з інших церков, вони приходили і будували там на цій основі. Але далі апостол Павло закликає. Дивіться, він каже, але нехай кожен пильнує, як він будує. Чому це важливо? Чому важливо, щоб кожен, хто будує, він міг зрозуміти і пильнувати про те, що він говорить і чому він навчає? Тому що, як виявилось, і, власне, чому і пише апостол Павло цього листа? Тому що прийшли люди в Коринф, прийшли певні люди, які принесли доктрини, які привели до того, що ця церква поділилася. Всупереч Слову Божому, яке вчить нас бути єдиними.
І тому апостол Павло закликає, що коли хтось відхиляється від цієї Божої благодаті, коли хтось починає приносити інше якесь вчення, це вчення приносить розділення в церкві. Дивіться, далі він пише: «Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона є Ісус Христос». Будівлі, будь-якій будівлі потрібен лише один фундамент. Один раз закладається фундамент. Фундамент не можна робити знову і знову. Фундамент закладається один раз. І апостол Павло, він заклав основу церкви в Коринті. І ця основа – це є Ісус Христос. Це Його особистість, це Його справа, життя Ісуса Христа. Ісус Христос має бути в центрі кожної церкви. Новою може бути лише єрість. Знаєте, кажуть так, що все, що в церкві не веде до Христа, в церкві не потрібно. І цьому є Божа відповідальність. Божа відповідальність полягає в тому, що це не ми, люди, це Бог шукає в світі людей, і Він приводить їх в церкву, і ці люди, вони переживають відродження, і Ісус Христос стає в центрі їхнього життя. Але далі апостол Павло говорить про відповідальність же членів церкви, про відповідальність нашу з вами. От дивіться, як він пише з 12 текста. А коли хто ось на цій основі мається на увазі на Ісусу Христу, коли ми прийняли Ісуса Христа, коли ми ввійшли в число церкви, Вселенської церкви, а по місцях є багато помісних церков, і ці всі помісні церкви, вони об'єднані всі в Ісусі Христі, і вони всі поклоняються одному Господу і йдуть в одне царство. Але він каже, а коли хто на цій основі, далі він каже, дивіться, будує, виявляється, що ми з вами на основі Ісуса Христа далі будуємо. І це вже є наша відповідальність. І він каже, коли хто будує з золота, срібла, дорогоцінного каміння, із дерева, сіна, соломи. І апостол Павло перераховує тут, з чого людина може будувати далі на цій основі. Вчення, які проповідуються в церкві, апостол Павло тут описує як різного роду матеріал. Деякі вчення, які проповідуються в церкві, вони мають постійну цінність. Такі як подібно і уподіблює він цю цінність їх цього вчення до золота, до срібла, до дорогоцінного каміння. Причому тут мається на увазі не дорогоцінні каміння, як ми знаєте, там діаманти, чи інші якісь каміння. Тут мається на увазі, скоріш за все, граніт, мармур, які використовувались при будівництві таких, знаєте, дорогих храмів. Тому що цей камінь, він для будівництва храма, ну, чи будь-яких якоїсь будівлі, вони мали також велику цінність, тому що цього каменя не так то й було легко достати. Да? Їх привозили здалека, і над ними працювали, і цей камінь, він займав особливе місце в тій чи іншій будівлі. І тут він має на увазі оці дорогоцінні каміння. Так от, з іншої сторони, цінність деяких вчень, які приносяться в церкву, вона може бути такою, яка не має жодного змісту. І такі вчення апостол Павло тут прирівнює до дерева, до сіна, до соломи. Ми знаємо, що це матеріали, які дуже легко згорають. Вони не є довговічними, особливо, якщо ми говоримо про сіно чи про солому. Інколи цей текст Писання застосовують до життя християн. І так проповідують інколи і говорять, що на якому ми особисто будуємо. Ну, звичайно, ми можемо в якійсь мірі і так застосувати і говорити про, що дійсно ми можемо будувати своє життя там, і чи з дорогоцінних каміння, чи з золота, сіна. Але якщо ми подивимося на контекст саме цього нашого уривку, то ми побачимо, що контекст даного текста нам говорить про те, що цей текст, він відноситься не до всіх віруючих, а він відноситься саме до тих людей, які проповідують Боже Слово. Саме до тих людей, які вчать доктрин певних, які навчають церкву. І дивіться, далі він говорить таке застереження з 13-го текста. То буде виявлене діло кожного. Тобто, от буде день, коли діло кожного буде випробуване. Бо виявить день, каже апостол Павло, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробовує, яке воно є. В день, що гряде, діло кожного виявиться, пише апостол Павло. Оцей день, про який тут згадує апостол Павло, він вказує на судилище Христове, на якому будуть оцінені служіння для нашого Господа. Судилище Христове – це є оцінка Богом земного життя саме спасених людей, де віруючі люди спасені будуть отримувати на судилищі Христовому, будуть отримувати нагороду. Римлянам 14:10, дивіться, тут написано так. А ти, тобто він звертається до віруючого, він каже, а ти що осуджуєш брата свого?
Чи чого ти погорджуєш братом своїм? І далі дивіться, він каже, бо всі ми станемо перед судним престолом Божим. Всі ми станемо перед судним престолом Божим. 2 Коринтян 10:5. Бо мусимо ми всі з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив. Він чи добре, чи лихе. І тут важливо нам пам'ятати, що судилище Христово не слід спутати з судом біля білого престолу, який має відбутися в майбутньому. Тому що на суд перед білим престолом віруючі люди не з'являються. Пам'ятаєте обіцянку, яку дав Ісус Христос, коли Він ще був тут на землі? Івана 5:24. Дивіться, по правді, по правді кажу вам. Це слова Христа. І Він каже, хто слухає слово мого і хто вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І далі дивіться, він каже, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. Розумієте, в чому різниця? Невіруючі люди, які не пережили народження згори, які не повірили в Ісуса Христа, вони одного дня стануть на суд перед білим престолом для того, щоб Христос засудив їх і кинув їх в вічні, вічні муки, в озеро Огняне, де вічно будуть вони страдати. Віруючі люди, Церква Христова, вона явиться на судилищі Христове. На судилищі Христові будуть оцінені наше життя як християнина. І про це говорить нам апостол Павло. І ось цей текст ми якраз з вами читаємо про те, що апостол Павло, він оцінює процес оцінки, який уподібнений до дії огню. Тобто оцінка судилища Христове, воно буде подібне до, як огонь випробовує діло кожного. Служіння, що принесло славу Богові, що принесло благословіння людям, що служіння, яке було для слави Божої, написано в Божому Слові, що це служіння, воно не згорить. Так само, як не згорає золото, як не згорає срібло, як не згорає дорогоцінне каміння.
Навпаки, те служіння, яке ми з вами звершуємо, але яке не було здібне навчати дітей Божих, яке не приносило Богу слави, це служіння, яке було звершено з якоюсь помпезністю, але це було пусте служіння. Це служіння, яке, можливо, ми шукали в цьому служінні слави собі, не людям, не Богу і не тому, щоб послужити людям в церкві. Служіння, яке було звершене для нашої слави, написано, що це служіння, воно буде випробоване вогнем і воно згорить, воно буде спалене, вогонь його спалить. І дивіться, він каже, 14 текст. І коли чиє діло, яке збудував, хто устоїть, той нагороду одержить. От та церква, ті християни, які звершували своє служіння таким чином, що пройшовши ось на це судилище, випробувавши це на судилище їхня справа, вона встоїть, за це християни отримують нагороду. Нагороди будуть. Бог обов'язково дасть нам нагороду тим, яких діло устоїть. Я вам хочу сказати, взагалі, ми люди, ми любимо нагороди, чи не так? Навіть, знаєте, простий папірець, на якому написано грамота або написана подяка, яка дається своєчасно, вона може багато що змінити в відношенні людини. Знаєте, коли людина, навіть учень, да, от він отримає, учень, який, можливо, там не дуже добре навіть навчався, але коли він проявив якусь ініціативу і ви дайте йому грамоту, ви побачите, як він зміниться, як ця дитина захоче, вона, як це піднімає її, як це, знаєте, дає їй таке бажання знову і знову щось робити добре. Який ентузіазм придає оця простий папірець. Знаєте, недаремно в армії придумали нагороди. Хоча, знаєте, можуть казати, ну, нащо мені та нагорода? Але повірте мені, саме нагороди, вони стимулюють і толкають військових для того, щоб звершити ті чи інші подвиги, щоб відзначитись і отримати нагороду. Я пам'ятаю одного брата, який вже в вічності, я пам'ятаю, він якось розповідав один випадок такий, коли свого життя він працював на заводі, великому заводі, і він був начальником цеха. І в нього ось була можливість така, ну завжди в кінці місяця, коли нараховував зарплату, він мав можливість давати премію.
Ось він давав, давав премію, і ось до нього, каже, одного разу прийшов один працівник і каже: слухай, я тебе хочу попросити. В цьому місяці, будь ласка, не давай мені премію, дай мені, будь ласка, грамоту. Він каже, ну, а наша тобі грамота? Ну ти розумієш, от каже, премію я все одно проп'ю. Ми з хлопцями збираємося і все одно от всю премію маю пропити. А от грамоту, я кажу, принесу додому і покажу жінці, що який я цінний працівник. Знаєте, люди люблять нагороду. Деякі люди, вони настільки люблять нагороду, що вони навіть нагороджують самі себе. Пам'ятаєте, були такі теж у нас персонажі, які самі себе нагороджували, там героями були Радянського Союзу, трижди, чотирижди і так далі. Да? Так от, Богом буде дана справедлива оцінка служіння віруючих. Це буде справедлива оцінка. Це буде справедлива нагорода. І ці нагороди, які отримують віруючі, вони не будуть просто папірцями, не будуть якимись тимчасовими знаками. Це нагороди, які будуть мати вічну цінність. Це буде щось таке, що матиме вічну цінність у вічності, коли ми будемо в вічності жити. У вічності ми заходимо, у вічність ми заходимо завдяки заслугам Ісуса Христа. В вічність ми отримуємо виключно по Божій благодаті. А в вічності Бог розташує нас згідно наших заслуг. Є те, що Бог не згадає ніколи. Це є наші гріхи. Це то, як ми грішили. І коли ми попросили прощення, написано, що Бог кидає наші гріхи як за хребет. Бог ніколи нам не нагадає про наш гріх, який ми робили, будучи невіруючими. Але є те, що Бог згадає. І за це Він нагородить. Це наша праця. В вічності Бог згадає ту працю жертовну, яку ми звершували на ниві Божій. І Павло описує тут два вида діл, два вида діяльності, які бувають. По-перше, він говорить в цьому тексті, а коли чиє діло, яке збудував, хто устоїть. Тобто є люди, діло яких устоїть, діло, яке буде мати нагороду. І дав би Бог, щоб всі, хто ми тут присутні, християни, щоб ми мали таку нагороду. А далі апостол Павло пише, 15 текст. А коли ж діло згорить, то й матиме шкоду. І далі підкреслює, та сам він спасеться, але так, як через огонь. І ось тут ми читаємо про іншого роду діло. Ми тут читаємо про діло, яке було марною працею. Людина щось робила, вона щось робила, якусь діяльність, але виявляється, що це діло для Бога не мало ніякої цінності. Така людина, вона матиме шкоду. Хоча, як пише апостол Павло, вона сама спасеться, Бог не викреслить її ім'я з книги життя, вона буде спасена. Але вона спасеться так, якби з вогню. Ну, знаєте, коли пожежа, будинок горить, і от людина вискакує, от в чому є, да, от. Щось, можливо, все згоріло. Все, над чим вона працювала, те, що вона будувала, що вона надбала, купила, все, що було в будинку, все згоріло. Но вона залишилась жива. Ось апостол Павло тут ілюстрацію таку приводить, що так буде там в вічності, що людина буде спасена, і це вже велике благословіння, що вона буде з Господом, але вона з собою вічність не принесе ніяких діл. Слід зауважити, що судилище Христове – це не питання спасіння віруючих, як я вже сказав. Це питання лише оцінки людини. Людина спасеться, не дивлячись на те, що її справи будуть знищені вогнем. Покарання за гріхи віруючих поніс Ісус Христос на хресті і на Голгофі. І ця справа була вирішена один раз і назавжди. В Біблії інколи огонь, також коли ми читаємо, воно уподібнюється Слову Божому, або Слово Боже, воно має інколи образ огню. От дивіться, як сказано в Єремії, 23 розділ, 29 текстом. Хіба слово мої, каже Бог, хіба слово мої не таке, як огонь, говорить Господь, і як молот, що скелю розлупає. Те Слово Боже, яке випробовує наше служіння на судилищі Христові, воно доступне нам і сьогодні. Ми сьогодні маємо ось це Боже Слово. Якщо ми будуємо наше життя і ми будуємо церкву згідно вчення Біблії, то наше діло, воно обов'язково витримає перевірку в той день, який гряде в майбутньому. День нагороди, він наближається. Цей день прийде тоді, коли прийде Христос. Коли Христос повернеться за церквою своєю, так як Він з собою принесе нагороди. Об'явлення 22:12. Ото незабаром приходжу, каже Господь, і зо мною заплата моя. І далі написано, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Кожна людина, вона отримає згідно своїх діл. Якщо ми до того часу все ще будемо жити на землі, в нас не залишиться більше часу, щоб підготуватися до цього дня.
А якщо ми до того часу вже будемо з Господом, то в нас вже не буде можливості, щоб підготуватися до цього дня після смерті. Єдиний час робити Божі діла, що приносять нагороду, це тепер і сьогодні. Нехай милосердний Господь благословить нас, щоб ми могли будувати на такій основі, яку поклав Ісус Христос. І щоб будували ми з такого матеріалу, яке буде випробуване і принесе нам нагороду. Нехай Господь благословить кожного з нас. Амінь.
Амінь.